Добрий день усім моїм підписникам, добрий день усім людям на Ютубі, які споглядають на мій канал. Слава Ісусу Христу, всім християнам! Сьогодні День Покрови Святої Богородиці. І сьогодні День захисника України. Так, Україна святкує День свого захисника. Якщо ми, цивільні, <laughs> не дуже приділяємо увагу нашим захисникам, ми дуже всі слідкуємо за всіма подіями, які відбуваються, де чуємо наших захисників по телебаченню, дивимося, так, у соціальних мережах, а що ви собі думаєте? Намагаємося трошки наших захисників веселити цікавими відео, тому що в них життя важче, ніж в цивільних. В нас, слава Богу, у Львові П П О добре працює. Слава П П О у Львові. Так, слава Богу, що вони добре в нас працюють. Сирен вже давно не чутно, теж слава Богу. Дай Боже, щоб наш, наші захисники так, всі були живі і здорові. Це ми завжди їм бажаємо здоров'я. Завжди. І життя. Життя і здоров'я. А, і, і ми знаємо, що Богородиця, вона завжди наших захисників, так, вона захищає, захищає від неприємностей на фронтах. І віримо в те, що наші захисники завжди залишаються живими і здоровими. Вот так. Так що я вам скажу, я, я завжди бажаю, <laughs> я кажу нашим захисникам лише здоров'я, здоров'я. Це, це дуже важливо. Так, і життя. Життя. Дай Бог.